Доброго дня. Е, Мене звати Тетяна, мені дев'ятнадцять років. Так, мені дуже сподобалось. М, Марта ду- дуже все гарно об'ясняє. Все, то, що не зрозуміло, можна перепитати, нічого, нічого за- за то не буде. І все дуже сподобалось. Е, Ну, я, я недавно, прямо о, перед тим, як записалась, почала інтересуватися е, ай ті-сферою. І сам, саме перше, там по, ре- по рекомендаціях е, друзів, то най- знайшла, так було дуже ле- легко, я так, так е, сказати, е, в топі лі- лідерів гру- групи була, то мене дуже м- мо- мотивувало це. І тому мені було дуже захоплююче навчатися. Е, Ну, ми, ми ви- вивчали те, що саме більше сподобалось, то ан- анімація, там різні е, е- ефекти там з текстом, поя- появлення, за- забарвлення, ну, все дуже га- гарно. Е, ну, е, фінальний проєкт ми роб- робили в команді з, з двох осіб, і мені дуже хо- хороша напарниця по- по- попалася. Дуже все те, що було не, не, незрозуміло, то ми кхм, за допомогою ком- командної роботи ми все дуже гарно спрацювалися. Е, На, на, на диво, я взагалі не, не командний ігрок, але так е, спів, співпало, що мені дуже-дуже сп- сподобалось працювати в команді. Так, я дуже-дуже за- за- задоволена і обов'язково рек- рекомендую всім бажаючим, е, щоб обов'язково тут нав- навчалися.